Друга світова війна – страшна подія ХХ століття. Бойові дії, що розгорнулись на всю Європу та світ, забрали близько вісімдесяти п'яти мільйонів життів, близько десяти з яких – українці. вісімдесят років тому людям вдалося подолати нацистську навалу. І щорічно ці події згадують, як приклад того, що не має статись знову. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року страх Європи скінчився. У передмісті Берліна Німеччина підписала акт про капітуляцію. Саме у цей день щорічно цивілізований світ відзначає День пам'яті та перемоги над нацизмом.
День, який ми відзначаємо разом з усім світом, з усіма, хто вісімдесят років тому боровся за життя, аби зло програло, аби ніколи знову. На жаль, три роки тому це знову повторилось, і так само, як колись, над Києвом знову заревіла сирена повітряної тривоги.
Аби вшанувати пам'яті усіх тих, хто боровся і постраждав від нацизму Гітлера у Другій світовій війні та у нинішній час від рашизму Путіна, у Житомирі поклали квіти до алеї слави героїв та біля пам'ятного знаку захисникам України у війні з російським агресором.
В двадцять першому столітті продовжується така сама агресія, така сама нацистська чума, тільки яка вже зовсім іншого боку окутала нашу Україну. Без минулого немає майбутнього. Ми зобов'язані пам'ятати наших героїв, які зараз боронять нашу землю, які віддають своє життя для того, щоб ми жили в квітучій, єдиній, неподільній Україні. Слава Україні!